Вітаємо вас на каналі Скарбниця Духовності. Ви слухаєте надзвичайно сильну молитву до Божої Матері. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя Ісуса Христа, Ти, яка завжди заступаєшся за нас перед Твоїм Сином і Господом нашим, і з покорою і смиренням звертаємося до Тебе, просячи Твого милосердя і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка народила Спасителя світу і своїм материнським серцем охороняєш нас, прийми цю молитву наших грішних сердець. Визволи нас від всяких бід і нещасть, захисти від ворогів видимих і невидимих і даруй нам мир і спокій у нашому житті. О, пречиста Діва Марія, ти, яка своїм життям показала приклад смирення, терпіння і любові, навчи нас як слідувати Твоєму прикладу, допоможи нам зростати в вірі, надії, любові до Бога і ближнього, щоб ми могли з Тобою спільно славити Господа. Пресвята Богородице, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Молися за нас, щоб Господь простив нам наші гріхи і обдарував нас своєю благодаттю, відведи від нас усі спокуси і злі наміри ворогів наших, просвіти наші серця і розуми, щоб ми могли розпізнати Його святу волю і слідувати їй. Ти, яка завжди прихиляєшся до молитов твоїх дітей, допоможи нам в наших потребах і скорботах, вислухай наші молитви і даруй нам Твоє благословення, піднеси нас до духовних висот, щоб ми могли відчути радість спілкування з Богом. О Всеблага Матір Божа, ми довіряємо Тобі наші сім'ї, наших дітей і всіх наших рідних, захисти їх від усякого зла і направ на шлях спасіння. Будь нашою покровителькою всі часи і обставини життя. О, Пресвята Владичице наша, не відкинь наших молитов і не залиш нас у наших потребах, допоможи нам зберегти віру непохитною, надію живою, а любов чистою. Випроси Твого Сина і нашого Бога, щоб Він дарував нам здоров'я душевне і тілесне, мир у наших серцях і благословення на всяке добре діло. Ми просимо Тебе, о Мати Божа, не залишай нас у часи випробувань і скорбот. Будь нашою втіхою, надією, нашою провідницею і захисницею. Допоможи нам зростати в благочесті і святості, щоб ми могли достойно славити Тебе і Твого Сина на віки віків. Амінь. Пресвятая Владичице Богородице, Ти, яка є нашою захисницею та небесною заступницею, до Тебе ми прибігаємо з усіма своїми потребами та скорботами. Милосердна Мати Господа нашого Ісуса Христа, Твоя любов і милість безконечні, Ти завжди чуєш нас у наших молитвах і допомагаєш нам у наших бідах. Ми, грішні та немічні, припадаємо до Твоїх пречистих ніг і молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас грішних та випроси у Твого Сина і нашого Бога прощення гріхів наших і мир душам нашим. Пресвята Богородице, Ти є нашою надією та опорою.
Ти завжди готова заступитися за нас перед престолом Всевишнього. Вислухай наше моління і допоможи нам у всіх справах наших. Ти, яка є матір'ю милосердя, зціли наші душевні та тілесні немочі, направ наші стопи на шлях праведності та спасіння. О, милосердна мати, ти, яка не залишаєш нікого без своєї опіки, просвіти наші уми і серця, щоб ми могли бачити і розуміти волю Божу у своєму житті. Благаємо Тебе, Пресвята Владичице, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, дай нам силу та мужність стояти у вірі, не піддаючись спокусам і випробуванням цього світу. Під Твоїм покровом знайдемо мир і спокій, бо Ти є джерелом незгасимої надії та непохитної віри. О, Пресвятая Діво, Ти, яка народила у світ Спасителя нашого, випроси у нього милість і благодать для нашого народу, заступайся за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам мир, злагоду та благополуччя. Нехай Твоя любов і опіка завжди будуть з нами, зміцнюючи нас у вірі та любові до Бога й ближнього. Молимо Тебе, Пресвятая Богородице, охороняй наші домівки і родини, дай нам здоров'я душевне і тілесне, захисти нас від усіляких бід і напастей. О, Мати Божа, благослови наші труди та починання, щоб у всьому ми прославляли Твоє святе ім'я і завжди дякували Тобі за Твою безмежну любов і милість. О, Пресвята Владичице, не залиш нас без Твоєї небесної допомоги, особливо в годину скорботи і випробувань. Ти є нашою надією та опорою, і ми віримо, що з Твоєю допомогою зможемо подолати всі труднощі та випробування, які зустрічаються на нашому шляху. Прийми, Пресвята Богородице, нашу смиренну молитву і випроси у свого Сина і нашого Бога прощення і спасіння для нас і наших близьких. Нехай Твоя благодать і милість завжди будуть з нами, наставляючи нас на шлях праведності і спасіння. О, Пресвятая Діво, просвіти наші серця світлом віри і любові до Бога, допоможи нам у всіх наших справах і благослови нас на кожен день нашого життя. Бо Ти є наша надія і заступниця, і ми віримо, що з Твоєю допомогою зможемо досягти вічного життя і блаженства у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвятая і преблагословена Владичице наша, Богородице, Ти, що народила Сина Божого, Спасителя нашого, і завжди перебуваєш в милості до нас грішних, прихили своє милосердне око до наших молінь і прийми їх з любов'ю і співчуттям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є матір'ю милосердя і заступницею всіх християн, заступниця наша перед престолом Всевишнього, випроси нам у свого Сина прощення гріхів наших, світло істини і життя вічне, дивися на нас із висот своїх небесних і осяй нас Твоїм святим світлом, щоб ми, залишивши всі гріховні шляхи, йшли шляхом правди і благочестя. Пресвята Богородице, Ти є джерелом вічної радості і благодаті, зціли наші душевні, тілесні немочі Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, укріпи нас у вірі і любові до Бога і ближнього, Ти, що своїм покровом захищаєш весь світ, укрий нас від всіх бід і скорбот, від ворожих наклепів і підступів. Мати Божа, що є невгасимою свічкою молитви перед престолом Господа, вислухай наші прохання за мир у всьому світі, за благополуччя нашої вітчизни, за здоров'я і спасіння всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Особливо просимо Тебе, о заступнице наша, за наш народ, який переживає тяжкі випробування, даруй нам силу і мужність, терпіння і мудрість, щоб ми змогли вистояти і перемогти в усіх випробуваннях. О пречиста Діво, Ти, що є невтомною молитвенницею за весь світ, молися за наші родини, за наших дітей, щоб вони росли у вірі і любові, були захищені від всіляких спокус і небезпек, і щоб їхнє життя було сповнене радості і благословення Божого. Милосердна Мати, прийми ці наші моління і не відверни свого лиця від нас, але завжди будь з нами, допомагай нам у всіх наших потребах і скорботах і приведи нас до вічного спасіння у Царстві Небесному, де з усіма святими будемо славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа, Мати всіх вірних, Твоє ім'я, і славою на небі і на землі Твоя велич неперевершена, і Твоя милість безмежна. Зі смиренним серцем і великою вірою звертаємося до Тебе, як діти до своєї матері, шукаючи Твого заступництва і благодаті. О Всеблага Діво Марія, прихили своє милосердне вухо до нашого моління і вислухай наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є Дівою Пресвятою, невгасимою світлиною святості, зверни свій милостивий погляд на нас грішних і зглянься над нашими потребами. Ми просимо Твого заступництва перед престолом Божим, молимося за Твою допомогу в наших щоденних справах, щоб наші труди були благословені і угодні Богові. Ти ще є захисницею і покровителькою нашою, оберігай нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від недуг душевних і тілесних. Умилостиви Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб зцілив наші рани, дарував здоров'я і сили для служіння Йому. Пресвята Мати, обдаруй наші сім'ї своїм благословенням, охорони їх від біди і нещастя, обійми їх своєю материнською любов'ю, допоможи нашим дітям зростати в мирі та вірі, дай мудрість і натхнення слідувати шляхом праведності, покровом Твоїм огорни наших рідних і близьких, щоб вони завжди були під Твоєю опікою і захистом. Мовимо Тебе, всеблага заступнице, благослови наших сміливих захисників України, дай їм силу і мужність у боротьбі за правду і свободу, будь з ними в часи випробування небезпек, охорони їх життя і приведи їх до перемоги над ворогами. Нехай Твоя благодать зміцнює їх серця і додає їм віри у Божу допомогу. О, пречиста Діво, ми знаємо нашу гріховність і слабкість, але з надією дивимося на Тебе, нашу милосердну Матір. Прости нам наші провини, допоможи нам покаятися і віднайти шлях до спасіння. Веди нас, Пресвята Богородице, до світла вічної правди, щоб ми могли служити Богові з чистим серцем і безмежною вірою. Мати Божа, Твоя любов є незрівняною, Твоя милість невичерпною. Даруй нам миру душі і спокій у серці, допоможи нам знайти розраду у Твоїй присутності, осяй наші шляхи Твоїм небесним світлом, допоможи нам у всіх наших починаннях, і нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. Прийми, о Пресвята Богородице, нашу щиру подяку за Твоє заступництво і любов, за всі благодаті, якими Ти обдаровуєш нас. Ми довіряємо Тобі наше життя, наші мрії і надії наше майбутнє. Будь з нами завжди, Мати наша, і веди нас до Царства Небесного, де ми будемо славити Тебе і Твого Сина на віки віків. Амінь. О, пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, яка стоїш перед престолом небесним, осяяна світлом незгасимим, прихилися до наших молитов і прийми наші смиренні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О ти, яка є захисницею грішників і надією всіх відчайдушних, возносимо тобі хвалу і славу, ти, яка є благословенною між жінками, що породила Спасителя світу, наповни наші серця любов'ю і милосердям, Твоїм материнським заступництвом оберігай нас від усіх бід і напастей, збережи наші родини в мирі та злагоді, наповни наші душі вірою і надією. О, Пресвята Богородице, покрий нас своїм чесним покровом і приведи нас до спасіння. Ми звертаємося до Тебе з вдячністю за Твою невичерпну любов і милість. О, Мати Божа, прийми наші молитви і не залишай нас у скорботах і випробуваннях. Ти, яка є царицею небесною і земною, випроси у Сина Твого прощення наших гріхів і даруй нам мир душевний, просвітли наш розум світлом Христової істини, зміцни нашу віру і допоможи нам у всіх справах нашого життя. О, пречиста і благодатна, в цей час ми молимося до Тебе з надією і вірою, захисти нашу землю від ворогів видимих і невидимих, даруй нам перемогу над темрявою і злом. О, Мати Божа, яви нам своє милосердя і випроси у Господа благословення для всіх нас. Ти, яка є зоря ранкова, що сяє над світом, просвіти наші серця і веди нас шляхом праведним. О, Мати Божа, будь нашою заступницею і провідницею у всіх наших справах і діях. Прийми наші моління і приведи нас до вічного життя у Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, ми віддаємо Тобі нашу любов і шану, Ти, яка є джерелом невичерпної благодаті, наповни наші серця радістю і миром. О, Мати Божа, будь з нами завжди в усі дні нашого життя і в годину нашої смерті. Прийми нашу подяку і похвалу, о всеблага заступнице, Ми славимо Тебе і величаємо Твоє святе ім'я. Будь нашою захисницею і провідницею на шляху до спасіння. О, Мати Божа, прославляємо Тебе і молимося до Тебе з вірою і надією. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти що є матір'ю нашого Спасителя, з небесних висот дивишся на нас грішних і стражденних, Твоєю милістю осявай наші шляхи, Твоїми чудесами даруй нам зцілення душі тілес. Ти, що принесла світові світло правди і життя вічне, Твоя велич невимовна і Твоя милість безмежна, Ти, що піднесена вище всіх святих і ангелів, заступниця наша прибіжище і прихисток в скорботах, Пресвята Богородице, заступниця перед престолом Всевишнього, Ти, що чуєш наші молитви і зітхання, напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєю благодаттю наповні наші серця, Твоєю любов'ю огортаєш нас у хвилини скорботи. О, пречиста Діво, Ти, що завжди поруч з нами в годину випробувань, Твої чудеса незліченні, Твої милості безмірні, Ти, що милосердно схиляєшся до наших потреб, Твоїм заступництвом визволяєш нас від усякого зла. Пресвята Богородице, Ти є нашою провідницею до Царства Небесного. Твоєю молитвою любов'ю вивільняєш нас від пут гріха, Ти, що принесла нам Спасителя Ісуса Христа, Твоєю святістю освячуєш наші душі і наше життя. О, найчистіша Діво, Ти є джерелом невичерпної радості і благодаті, Твоєю милістю обдаровуєш нас благословеннями, Ти, що зберігаєш нас у вірі і надії, Твоїм заступництвом ми знаходимо мир і спокій. Пресвята Богородице, Ти є нашою покровителькою і наставницею, Твоєю мудрістю навчаєш нас праведному життю, Ти, що є прикладом смирення і послуху, Твоєю любов'ю об'єднуєш нас у братерстві і злагоді. О, Пресвята Мати, Ти є наша заступниця перед Господом, Твоєю благодаттю ми отримуємо прощення гріхів, Ти, що є джерелом невичерпної надії радості, Твоєю святістю освячуєш наші серця і наші душі. Пресвята Богородице, Ти є нашою помічницею у всіх бідах і скорботах, Твоєю милістю ми знаходимо спасіння і вічне життя. Ти що є нашою наставницею і провідницею, Твоєю любов'ю ми живемо і прославляємо Тебе. О, пречиста Діво, Ти є нашою найкращою заступницею перед Господом, Твоєю молитвою ми отримаємо благословення і мир. Ти що є джерелом нашої віри і надії, Твоєю святістю ми прославляємо Тебе нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, пречиста Діво Богородице, Ти є наша незмінна заступниця і мати милосердя, з покорою та смиренням прибігаємо до Тебе, шукаючи Твоєї святої допомоги та захисту. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей, прихилися до нас і яви свою велику милість. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, преблагословенна Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Сина Свого і нашого Бога, випроси нам прощення наших гріхів та очищення душ наших, просвіти наші серця світлом благодаті Твоєї, щоб ми змогли досягти духовного зростання і праведного життя. Навчи нас смиренню і вірі, допоможи нам у всіх наших потребах, особливо у важкі хвилини випробувань. Мати милосердна, захисти нас від усіх бід і нещасть, від напастей видимих і невидимих, спаси нас від зла, від ворогів наших та від усякої неправди, оберігай наші родини, наших дітей, наших близьких і всіх тих, хто шукає Твого захисту. Даруй нам здоров'я душевне і тілесне, вилікуй наші недуги і болі, укріпи наші сили та віднови наші душі. О, Пресвята Владичице, благаємо Тебе, вили свою благодать на нашу землю українську, даруй мир та благоденство нашому народу, благослови наших мужніх захисників, щоб вони з Божою допомогою змогли здобути перемогу над ворогами, принести мир і спокій на нашу землю, надихай їх на відвагу та стійкість, захищай їхнє життя і даруй мудрість і силу в боротьбі за правду і свободу. Благословенна Мати Божа, змилуйся над нами і даруй нам своє заступництво, випроси у Сина свого благословення на кожний наш день, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, керуй нашими кроками та веди нас по шляху праведності, допоможи нам у повсякденних турботах і випробуваннях, щоб ми могли зберегти віру і надію на Господа нашого. О, преблагословенна Діва, наша заступниця і надія, Ти є світло, що осяє наше життя, молимо Тебе, не залишай нас без Твоєї небесної опіки і заступництва. Прийми наші молитви і принеси їх до престолу Всевишнього, щоб ми могли отримати Його благословення і милість. Сподоби нас бути гідними дітьми Твоїми і спадкоємцями Царства Небесного. Смиренно просимо Тебе, Мати Божа, веди нас до спасіння, вчини нас учасниками Твого святого покрову і допоможи нам завжди слідувати Твоєму прикладу любові і віри. Благослови наші домівки, наші родини, наших дітей, всіх тих, хто з надією сподівається на Тебе. О, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, що є Царицею Небесною, Матір'ю нашого Господа, прославляємо Тебе, бо Твоя велич безмежна, осяєш нас своїм милосердям і любов'ю, завжди стоячи поруч із нами у скорботах і радощах. Ти, що є Дівою пречистою, покірно прийняла Божу волю і стала животворчим ковчегом, що несе спасіння світу. Твоя доброта, о Мати Божа, осягає всі краї землі, немає меж Твоєї милості. Своїм заступництвом Ти даруєш нам надію і захист у важкі хвилини життя.
Пресвята Діво, через Тебе зійшла на нас благодать Божа, через Тебе ми отримуємо незліченні дари. Твої чудеса, що звершуєш Ти для нас, свідчать про Твою небесну силу і велич. Ти зцілюєш наші недуги, даруєш зцілення і духовну віднову. Твоя рука підтримує нас у всі часи. Твоя чистота і святість, пречиста Діво, є зразком для всіх нас. До Тебе прагнуть наші душі, у Тобі ми знаходимо втіху і мир. Твоє серце, сповнене любові, завжди відкрите для наших молитов і прохань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти наша заступниця і молитвениця перед престолом Господа. О, Мати Божа, ми прославляємо Тебе за Твоє велике милосердя, за Твої безмежні чудеса, що Ти звершуєш для нас. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь. Ти що є покровителькою нашою, не залишай нас без свого захисту. Нехай Твоя милість завжди перебуває з нами. Ми вклоняємось Тобі, Пресвята Діво, і молимося про Твоє заступництво перед Господом нашим Ісусом Христом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй наші серця світлом Твоєї любові, даруй нам мир і спокій, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя. Твоя велика слава і величність осягають весь світ. Від сходу до заходу і від півночі до півдня всі народи прославляють Тебе, о Всесвята. Ти є незламною стіною притулком для всіх вірних. До Тебе линуть наші серця у молитві й славі. О Мати Божа, через Твоє заступництво ми отримуємо незліченні благодаті і милості. Твої руки простягнуті до нас у вічній любові. Ти підтримуєш нас у часи випробувань і радощів. Ти є зорею, що вказує нам шлях до Христа. Твоє ім'я – джерело надії і радості. Пречиста Діво, Твоя слава сяє понад небесами, Твоя любов до нас безмежна. Ми прославляємо Тебе, о Мати Божа, за всі Твої благодіяння і чудеса, що Ти звершуєш для нас. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Пресвята Богородице, на віки віків. Заспокой наші душі, о Пресвята Богородице, і даруй нам мир у серцях. Ми звертаємося до Тебе у молитві і вірі, бо знаємо, що Ти завжди поруч із нами. Наша заступниця і молитвениця перед Господом, осяй наш шлях своїм світлом і веди нас до вічного спасіння. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, ми з любов'ю і вдячністю звертаємось до Тебе, як до нашої Матері Небесної, що невпинно молишся за нас перед престолом Всевишнього. Твоє милосердя і захист незмірні, Твоє заступництво завжди з нами. Прийми пречиста наші молитви і піднеси їх до Твого Сина і Бога нашого, щоб Він дарував нам милість і прощення за наші гріхи.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй нас своїм світлом, щоб ми могли йти праведним шляхом, виконуючи заповіді Божі і служачи ближнім своїм. О, преблагословенна Марія, ти, що вмістила в себе невмістимого і породила світло світу, просвіти наші серця і розуми, щоб ми могли зрозуміти волю Божу і йти по життю, не відхиляючись від неї. Допоможи нам у випробуваннях і скорботах, зміцни нас у вірі і надії на милосердя Господнє. Ти, що є заступницею нашою, випроси у Твого Сина благодать для наших родин, щоб у них панувала любов і взаєморозуміння. Благослови наших дітей, щоб вони росли в чеснотах і любові до Бога. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від хвороби недуг, від біди напастей, а всеблага Богородице, Твоя любов до нас безмежна, і ми знаємо, що Ти не залишиш нас у тяжкі хвилини. Зверни свої милостиві очі на наш народ і благослови нашу землю миром і процвітанням, підтримай наших воїнів, що стоять на захисті батьківщини, і дай мужності та сили, зціли тих, хто страждає від рани хвороб, і подаруй їм здоров'я. Ти що є матір'ю милосердя, змилуйся над нами і допоможи нам виправити своє життя, відкидаючи все гріховне і недобре. Направ нас на шлях покаяння і оновлення, щоб ми могли знайти мир і радість у Господі. Заступись за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам благодать свого Духа, щоб ми могли жити в любові і єдності, виконуючи Його святу волю. О, Пресвята Богородице, прийми нашу подяку за всі благодаті і милості, які Ти даруєш нам. Ми довіряємося Твоєму материнському заступництву і просимо Тебе, будь з нами у всі дні нашого життя, направляй нас і охороняй, щоб ми могли дійти до Царства Небесного і там славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О, пречиста і пресвята Мати Божа, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти ще є захисницею і помічницею всіх тих, хто до Тебе звертається з вірою, покаянням. У цю годину смиренно просимо Тебе, споглянь на нас, Твоїх вірних дітей, і даруй нам свою милість і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Ти що завжди чуєш наші моління і з любов'ю відповідаєш на наші прохання, прихили свій слух до нашого плачу і благослови нас своєю святою опікою, прости нам наші гріхи і провини, помилуй нас і приведи до спасіння душ наших. О Діва Марія, Ти що є джерело милості і благодаті, просвіти наші серця і уми, даруй нам духовне зростання і силу боротися зі спокусами цього світу, покажи нам шлях праведності і правди, укріпи нашу віру і надію на Твоє заступництво Пресвята Богородице, захисти нас від усіх лих і нещасть, охорони нас від ворогів, видимих і невидимих, бережи наші домівки і родини від усякого зла, даруй мир і спокій у наші серця, споглянь на наші нужди і прохання, зціли наших хворих і немічних, благослови наших дітей і рідних, о пречиста Мати, стань нашою заступницею перед престолом Божим, вимоли нам милість і благословення Господа нашого Ісуса Христа, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших діяннях, допоможи нам виконувати Його святу волю. Молитовно звертаємося до Тебе, Богородице, заступниця наша, за наших сміливих захисників, які боронять нашу країну, даруй мужність і силу, охорони їх від усіх небезпек, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, повернути мир і справедливість на нашу землю. О, Пресвята Діво, Мати Божа, просимо Тебе, не залишай нас у нашій нужді, відкрий перед нами двері Твоєї милості, яви нам свою небесну опіку, благослови нашу землю і народ, зішли нам Твою небесну благодать і допомогу у всіх наших справах, прийми цю молитву, о пречиста Богородице, і принеси її перед лице Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, нехай Твоє заступництво огорне нас і приведе до вічного життя в Царстві Божому. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.